Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 158. Тиждень 18. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Херсонською областю. Чорноморський біосферний заповідник. Розпочинаємо урок з перегляду відеофрагмента з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Арабатська стрілка, Чарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Сіль тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаймо туристичний маршрут Херсонською областю. Прочитаємо назви туристичних об'єктів. Коса Арабатська стрілка, острів Джарилгач, Національний природний парк Олешківські піски, біосферний заповідник Асканія Нова, узбережжя Чорного і Азовського морів. Пригадаємо вивчене, виконаємо завдання. Обери правильну відповідь. Ендемік – це рослина або тварина, що А. Поширена на територіях заповідників, Б. Має незвичайне забарвлення, В. Поширена тільки на обмеженій території. Отже, правильна відповідь – так, В. Ендемік – це рослина або тварина, що поширена тільки на обмеженій території. Обираємо відповідь В.
Завдання 2. Познач правильні твердження. Прочитаємо подані твердження. Територія природного парку Олешківські піски нагадує пустелю. Біосферний заповідник Асканія Нова – наймолодший заповідник в Україні. І третє твердження. У заповіднику Асканія Нова живуть звірі та птахи, привезені з різних куточків світу. Які твердження є правильними? Отже, територія природного парку Олешківські піски нагадує пустелю. Це правильне твердження. Та у заповіднику Асканія Нова живуть звірі та птахи, привезені з різних куточків світу. І це твердження також правильне. Сьогодні ми поглибимо знання про заповідники України. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Чорноморський біосферний заповідник розташований на території Херсонської та Миколаївської областей. Це один з найбільших і найстаріших заповідників України. Його територія охоплює узбережжя Чорного моря, кілька островів та водний простір довкола. Для туристів доступні лише деякі ділянки. Головною метою створення заповідника є охорона птахів, які гніздяться й зимують на його території. Чимало з них рідкісні, зокрема орлан білохвіст, пелікан рожевий, дрохва. У межах заповідника трапляються рідкісні морські ссавці, зокрема афаліна чорноморська та білобочка чорноморська, види дельфінів. Їх занесено до Червоної книги України.
Отже, про який біосферний заповідник ви прочитали інформаційну довідку? Так, це Чорноморський біосферний заповідник. Де він розташований? Правильно, на території Херсонської та Миколаївської областей. Яких рідкісних тварин можна зустріти в цьому біосферному заповіднику?
Добре. А зараз прочитайте інформаційну довідку уважно вдруге та перекажіть. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Отже, які ж рідкісні морські ссавці зустрічаються в межах заповідника? Ви запам'ятали? Так, це афаліна чорноморська та білобочка чорноморська. І саме про цих тварин ми зараз переглянемо відеофрагмент.
Чорноморський біосферний заповідник розташований на території Херсонської та Миколаївської областей. Головною метою заповідника є охорона птахів, які гніздяться й зимують на його території. Також у водах заповідника можна побачити дельфінів, афаліну чорноморську та білобочку чорноморську, занесених до Червоної книги України. Ці тварини, хоча і живуть у воді, є ссавцями, вони годують дитинчат молоком. Дельфіни дихають повітрям. Час від часу вони спливають на поверхню, щоб вдихнути повітря. Дельфіни є хижаками, вони живляться рибою. У дельфіна білобочки черево та боки забарвлені у світло-сірий або білий колір, через що він і отримав свою назву. Дельфіни-афаліни дуже грайливі тварини, вони нерідко підпливають близько до пляжів.
Перевірте свою уважність. Виконайте завдання. Вправа 6. Познач правильні твердження. Натисніть на паузу та виконайте завдання спочатку самостійно. Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Правильні твердження. Дельфіни дихають повітрям. Дельфіни годують дитинчат молоком. І саме тому їх відносять до ссавців, а не до риб. Дельфін білобочка отримав свою назву через забарвлення черева і боків у білий або світло-сірий колір.
Афаліни дуже грайливі, вони нерідко підпливають близько до пляжів. Перевірили. А тепер попрацюємо із картою. Розгорніть зошити на сторінці 44. Знайдіть Чорноморський біосферний заповідник. Підкресліть його назву. Виконайте це завдання самостійно. Хвилинка математики. Обчисли приклади усно, упиши результати обчислень у клітинки і дізнаєшся відповіді на запитання. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо, як ви виконали це завдання. Скільки зубів у дельфіна білобочки? 21 помножити на 10, так, 210 штук. Скільки риби з'їдає афаліна за добу? 160 поділити на 10, і ми маємо результат 16 кілограмів. На яку висоту стрибає білобочка? 43 відняти 38, отже, на яку висоту? 5 метрів. На яку глибину може пірнути афаліна? 100 додати 50, 150 метрів. І наступна вправа. Розв'яжемо задачу. Прочитаємо задачу. Зграя дельфінів пливе зі швидкістю 30 км за годину. Визнач, чи зможуть тварини подолати 100 км за 3 години. Давайте запишемо, що нам відомо. А відомо нам, що дельфіни пливуть зі швидкістю 30 км за годину. Тобто ми можемо записати, що В швидкість дорівнює 30 км за годину.
Нам також відомо час 3 години. І треба знайти шлях, який пропливуть дельфіни за 3 години. Давайте пригадаємо, як знайти шлях. S дорівнює V помножене на T. Отже, знайдемо 30 помножити на 3 буде 90 кілометрів. Читаємо ще раз запитання. Визнач, чи зможуть тварини подолати 100 кілометрів? Бачимо, що тварини можуть подолати лише 90 кілометрів. А це менше, ніж потрібно. 90 кілометрів менше, ніж 100 кілометрів. Не вистачає ще 10 кілометрів для того, щоб подолати 100 кілометрів. Отже, записуємо відповідь. Ні, тварини не зможуть за 3 години подолати 100 кілометрів. Переходимо до наступної сторінки. Відчуйте себе справжніми мовознавцями. Прочитайте сполучення слів, напишіть відмінок іменників у дужках. Але не забувайте перевірити себе. Сторінка 42. Читаємо. Дихають повітрям, мають забарвлення, підпливають до пляжів. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно.
Отже, давайте перевіримо, що ми маємо. Дихають повітрям, дихають ким, чим, і це орудний відмінок. Мають забарвлення, мають кого, що, і це знахідний відмінок. Підпливають до пляжів. Підпливають до кого, до чого, нема кого, чого, і це родовий відмінок. Позначили відмінки. І наступне завдання. Прочитай текст та виконай завдання. Читаємо текст. Херсонська область єдина в Україні, яку омивають два моря – Азовське і Чорне. На їхніх узбережжях розташовані численні курорти. Найвідоміші з них – Скадовськ, Генічеськ, Залізний порт, Лазурне, Стрілкове, Щасливцеве. Наше завдання таке. Підкресли в назвах курортів букви, що позначають свистячі приголосні. Пригадаймо, які приголосні свистячі. Це з, з, т, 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 с, дз, дз. Тобто нас цікавлять букви З, С, С та сполучення З. Підкреслюємо. Отже, що ми маємо? Скадовськ підкреслили, Генічеськ підкреслили, Залізний підкреслили, Лазурне, Стрілкове і Щасливцеве. Виконали завдання.
І наприкінці уроку завдання 11. Розфарбуй дельфіна відповідно до умови нижче. Подивимось на умову. Ось такий у нас незвичний малюнок. Так? Бачимо на тілі дельфіна різні звуки, шиплячі приголосні звуки ми не будемо зафарбовувати, тобто залишимо незафарбовані, щоб був білий колір. Голосні звуки – сірий колір, свистячі приголосні звуки – чорний колір. Якщо ви правильно розфарбуєте цей малюнок, то одержите зображення дельфіна. Отже, натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно, а я прощаюся з вами до наступного уроку.